Доброго дня! Хочу вам показати дві гібридні форми Калугіна Віктора Михайловича Рембо та Перцовий чорний. Як ви бачите, це навантаження ми показую вам Рембо на одній площині. Там також є на іншій площині. З тієї сторони, що буде видно проти сонечка. Таке навантаження має кущ Рембо. Ягодка, як ви бачите, зараз ми покажемо вам її ближче. Має таку овальну витягнуту більш форму. О, на сонечко вона отака. З хорошим набором цукру, м'якоть з підхрустом, з відмінним цукром, а також з хорошою розміром ягоди. Кущі гарно визрівають і гарно щиро плодоносять. Це гібридна форма Рембо. А також тут вона разом з нами переходить, є більш така витягнутий конус. Це бачите, це до вашої уваги перцовий чорний. От. Зараз ми вам покажемо на порівнянні. Оце справа буде перцовий чорний, це буде Рембо. Перцовий чорний також має велику хрумку ягоду з хорошим вмістом цукру, а також з чудовим виглядом. Зараз ми їх покажемо вам, їх зважимо, покажемо їх в розрізі, що вони собою показують. Також перейшли ми на іншу бік шпалери. Хочемо показати вам навантаження. Тут є оце є у нас перцовий чорний з такою ягодкою. Давайте ми її зірвемо також до колекції, щоб зважити. А туди у нас вже пішов Рембо з чудовим навантаженням. Так що зараз включимо вагу і покажемо, яка. Давайте зірвемо ще отаку. Це у нас Рембо. Подивимося. От вам до вашої уваги Рембо. Зараз перейдемо на вагу, бо я знімаю сам, без помічників сьогодні. Тому покажемо їх вам на вагу на розрізі, яка має вона консистенцію і яку має м'якость.
Тепер ми перейшли до ваги. Зараз ми старуємо вагу за одну хвилинку. Спробуємо зважити. Рандомно ми взяли от три ягодки. Це в нас є Рембо. Це 14 грам. 14 буде 2. Це має 17 грам. Ну, така ягодка буде від Рембо. Буде ягодка від, я думаю, від. І менший який горошок буде десь від 10 до 18 грам. Окремі ягоди можуть бути і також і 20 грам. Тепер зважимо до вашої уваги, ще є у нас перцовий чорний. Він більш такої бочковитної. Давайте поставимо. Що ми тут маємо? Ми тут маємо 17 грам також. Інша буде 15. Наступна також грам 14. О, так що ви бачите форму. Це в нас Рембо, це в нас перцовий чорний. Зараз ми їх розріжемо і покажемо вам їх далі. Так що ми розрізали. Хочемо показати вам, яка. Ох, вітер нам робить чудеса. Ну нічого, ми не справимося. Оце у нас, бачите, у нас гібридна форма Рембо. Зараз покажемо вам. Рембо. Рембо отут має м'якоть з підхрустом, соковиту, з хорошим вмістом цукру. Вітерець нам дає руху. О, а це, до вашої уваги, в такому розрізі знаходиться перцовий чорний. Як ви бачите, тут в розрізі, зараз ми сфокусуємо. Більш має білу кайомку таку, значить вона буде більш хрусткіша і чудовим, хорошим смаком. Так що, до вашої уваги було дві гібридні форми Віктора Калугіна Рембо та перцовий чорний. Так що, кому сподобалося, з вас лайк. До зустрічі в наступному відео. Сьогодні знову ми знаходимося на нашому винограднику і хочемо показати гібридну форму Басанті бурдака. Що можна сказати по цій гібридній формі? Ця гібридна форма плодоносить у нас вже не перший рік. Завжди з відмінним чудовим навантаженням, з красивою, приємною, ну, частково заворожує своїм кольором, насамперед кольором спочатку, а потім і своїми смаковими властивостями.
Що можна сказати по... Давайте зробимо ближче. Що можна сказати по ягоді? Ягода масою десь від 9 до, ну, думаю, 16 грам. Все в залежності від навантаження, яке буде. Це у нас залишилася на цій стороні одна площина. Покажемо її. Вже підрізалося і з цієї площини, інша вже знята. Це гібридна форма з відмінним виглядом, з чудовим хрустом. Коли повисить, має хороші фруктові тона і насамперед дуже щільну консистенцію. І тоді шкірочка при їді не відчувається зовсім. Так що така краса, вирощуємо ми таку красу і завжди будемо раді поділитися з вами інформацією по цій гібридній формі, а також є матеріалом. От сонечко виходить і вона, дивіться, як вона виблискує на сонечку. А зараз ми зірвемо пару ягідок, візьмемо. Давайте візьмемо середні такі ягодки. О, як ви знаєте, цього року у нас з морозами було всяке, як ми цього року вирощували виноград. Але нам все рівно вдалося виростити його, і ми ділимося також своїми результатами з вами. Так що зараз ми візьмемо, зважимо цю ягідки і покажемо їх на вазі, яка м'якоть та скільки вона буде важити. А зараз ми прийшли ближче до ваги. Давайте ми ще візьмемо, заріжемо ще одну якусь, ну, таку середню ягідку. О, тепер перейдемо до ваги. Бачите, який вона набрала колір, окрас. Просто чудовий виноград. Давайте включимо вагу, поставимо їх на вагу. Вітер допомагає нам. О, нічого. Ви бачите, тут 12 грам, це 14, 13 грам, це буде також під 13 грам, під 14. Ну і тепер покажемо її на розрізі. Взривна м'якуш такий взривний, білий. Дивіться, тут яка чудова м'якоть. Шкірки взагалі не відчувається. І хто її куштував в хорошому вигляді, то ніколи не залишився байдужим. Було багато суперечок, що це тут трава, ще. Ви завжди постарайтеся виростити ягоду, не спішіть її знімати, не спішіть її реалізовувати, і тим більше не спішіть її куштувати. Отака ягідка з чудовим смаком і з відмінною консистенцією.
Так що до вашої уваги гібридна форма бурдака Басанті, яка не залишить нікого байдужим, коли ви її скуштуєте. Так що з мене посадковий матеріал. Пишіть, як така гібридна форма поводиться на вас на власному винограднику. Як ви бачите, що в нас пройшли дощі, практично ягода ніде не рванула. 2 дня ляло дощі, все вон залято, захляпано, але вона себе чудово висить, і чим більше висить, тим краще набирає свої смакові властивості. Так що гібридна форма Басанті і ми з нашого винограду. Кому сподобалось, лайк, підписка на канал, ну обов'язково комент. До зустрічі в коментарях.